Так, щось там роблять, щось там наші роблять, планують.
Ближче до бочки.
Титана викинули, щось бочечку тут замотали, бачите, як на п'ятсот літрів. Тут щось стоїть, тут щось стоїть. Так, що у нас тут? Це щось викинули. Це викинули. Це що то? Рефлекс. Рефлекс. Мембран, мембран. Так, а ну глянемо сюди. Не поняв. А це що це таке? Опа, це такий рефлекс. А ну. Опа. Нічого собі рефлекс. А де інструкція? А ну йди сюди. На інструкції не така фотографія, щось, щось не таке. Бачиш? <laughs> А може, ще дещо можна знайти. Десь трошки зробимо, покажемо, нема коли знімати особливо. Трошки розкажемо. Це тимчасове рішення, бо тут треба робити ремонт. Ремонту робити немає коли, а воду гріти треба. І такий у нас був невеличкий бойлерчик від опалення. І був на тверде паливо, все було. Все прослужило багато років. Трошки міняємо.